Вісім років тому пані Ганна заснувала взуттєву майстерню. Тоді діяльність підприємства була організована здебільшого на реставрацію та ремонт. Однак з початку повномасштабного вторгнення фахівці взялись за найзатребуваніше – виробництво армійського екіпірування.
На початку війни так сталося, що хлопці були не дуже добре вдягнуті, не дуже добре взуті, щось потрібно було робити. Наші колеги зі Львова звернулися до нас і сказали: ви ж вмієте працювати з взуттям, значить зможете і пошити. І ми почали з кросівок. Львівський модельєр розробив лекала цих кросівок і сказав, хто взуттєвики, увага, хто може, забирайте ці лекала безкоштовно, робіть взуття, шийте взуття, взувайте хлопців.
За п'ять місяців виготовили понад пів тисячі тактичних військових кросівок, а із настанням перших холодів почали шити напівчоботи та берці.
Звісно, що літнє, літнє взуття від зимового воно відрізняється. Чим відрізняється? По, по теплу. Так? Дійсно, ми ж поміркували, що, що потрібно для зимових берців. По-перше, вони зшиті із гідрофобного нубука. Гідрофобний – це той, що від, відштовхує влагу. Вони ж, в них стоїть кордура така ж гідрофобна, так, яка не пропускає вологу і воду, там, бруд і так далі.
Майстри ретельно продумують усі деталі та самі спершу тестують взуття на практичність.
Одна із перших пар завжди шиється для мене, я його взуваю і ходжу в ньому. Да? Там ходжу декілька днів а, і е, е, розумію, добре воно чи ні, що там потрібно доробити, що чи не потрібно доробляти. Да? Там е, стою, можу постояти в калюжі, подивитися, як працює той гідрофобний нубук.
Колектив майстерні невеликий. Кожен відповідає за свій процес та сумлінно його виконує.
Вначале раскраивает шкіру закрійник. Хі, слово таке. Потім швія шиє, а потім вже я роблю до кінця. Это мы придаем форму и размер обуви. То есть она примет потом форму, вот это все застынет, что мы поставили, задник под носок, твердые.
Запорізька взуттєва майстерня підтримує вітчизняний бізнес, тож усі матеріали виключно українського виробництва. За словами Ганни Ткаченко, вони плідно співпрацюють з благодійниками та волонтерами, які закуповують взуття нашим захисникам на передову. Дізнатись деталі по цій темі можна, зазирнувши на електронну сторінку майстерні, вказаної на екрані.